Слава Україні! Приїхав до Володі у Рудники. Тут є така кобила на продаж.
Є.
Ми вже її показували давніше. Зараз Володя покаже її у роботі.
Така робота.
Я знаю так, що в неї є робота, то ми вже показували, що кобила має роботу добру, я знаю.
Така робота, але пробувати, чого одно вона взяти.
Вона продається, ця кобила, лише номер в описі. Яка її ціна, та як?
Ні, менш.
Я вже не пам'ятаю.
Будь дзвонити.
Скільки?
Це.
Договірна, та?
Так.
Ціна невелика, я щось пам'ятаю. То ціна нормальна, за таку кобилу роботу.
Так.
Я лиш...
І вроді жеребна.
І ще ж плюс жеребна, та?
Ну.
Лишу номер в описі. Зараз покажемо ще ту чорну, тут є на продаж файна. Молода лошиця, теж невеликі гроші.
Є лошадь, є.
Що, лошичку теж малу продаєш?
Ну.
Може йде звідти наперед стане. То і так машину я тобі перекинути, ні, звідси?
Мені треба так.
Най не мішає, а? Ти куди її хоч трохи, ні?
Ні, я маю її до її закинути.
Ага, машину, та?
Ай, на передачу це покладу.
І колеса спущені кладеш на передачу?
На передачу, ну, попробуємо, чи то піде чи ні.
Така авдічка.
О, все, це на передачу.
Думаєш, що піде?
Та я де?
На передачі і плюс
Ну, є! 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 Є!
колеса спущені.
Є! Є!
Кобила моцна фест.
Є! Є! Га! Гайка!
Немає за що вчепитись.
Є!
Розторможи відей, бо то колеса спущені, воно і так не йде відей. Або ручник зажатий, або що.
Колеса. Колеса спущені.
Машина стояла 5 років.
Але ж
Ну кобила так бере, що аж до землі лягає. Казав, що тут робота капець.
той задній, той і той. То теж колесо спущене.
Ну, я видів. Зараз я покажу. Колеса всі спущені.
То навіть.
То відей не круть, колеса і так не крутять.
Є!
А?
Гайка! Га!
Буде, буде.
Все.
То і так людям де видів?
<laughs> Ну, не крутись. Я кажу, це Кобила
Кобила фес кине. Ти видів, вона аж лягала.
відповідає себе.
Фес. Де, машина йшла люзом.
То і то колесо, і то.
То, певно, все поклинуло, то 5 років стояло, вона не могло розклинитися це.
А це ще на передачу було.
Ну. Тут же мішати тобі не буде, так?
Ні, я маю її туди, да, трохи далі. Все. Кажеш, кобила не, видиш, не нога, не дишиш, не каш.
Файно. Така робоча кобила на продажу.
Все, твоя місія пройшла.
Зараз це, а от дивіться, тут колес теж спущено повністю. Це ж зарилося.
Я вийшов, не тікає, ні вліво, ні вправо, щоб.
Та то всі знають. Хто її знає цю кобилу тут, то знає, що кобила 100%. Ну, добре. Йдемо ще покажемо чорну, є на продажу.
Добре. Чекай, я виведу. Є. Є. Є, є.
Кого кобила зацікавить, нагадую, номер буде в описі.
Є.
Така лошичка теж продається. Це від тої кобили, ні?
Ні, то від другої.
Це від молодої, чекай. Я вже забув.
То баба.
Так, то баба, що ми машину чіпляли, то її баба.
Ну що ти дивиш, Та.
А ми показували її маму.
Непогано.
Мама більша трохи від баби.
Ноги теж 8 місяців.
Скільки то лошиці? 8 місяців. Теж продається. Це по добрих конях. По якому вона жеребце?
Білогривий такий був, вже нема.
Угу. Я знаю. По білогривому. Теж файний жеребець, широкий був.
Невеликий.
Та. Теж ціна договірна, так?
Так, так. Та як доказав ціну, але ти не видів, що пишуть. Можеш трактора купити там і.
Так. Та то ціни недорогі. Ти ж за кобилу будете дзвонити.
Так.
Кобила дійсно недорога і добра, робоча.
Так.
І лошичка файна така. Кого цікавить?
Люди є всякі, пишуть.
Ну, кого зацікавить дійсно, туди подзвонить, ну, будете дзвонити.
Так. Та заводь.
Файно. Ну, ще покажемо ту. Ще одна є на продаж. Є що купити тут, Володь.
Є.
Ого, тут є ще така красуня. Молоденька, 1,5 року, та?
Є. Так.
Теж продається.
Є.
По Обаму, тато Обама. Кобилу я не знаю, що то кобила, каже, велика.
Кобила велика.
Файні. По Обаму дуже файні лощета, широкі. Вона не є така сплакана, щоб ви собі розуміли.
Вона вже відходить.
На ній ребро так трошки чути, але файна, широка.
Вона вже поправляє.
Ну, має мичку файну на ногах.
Мичка непогана.
Ногу файну має, все, що треба, ні?
Дає газу.
Кого буде цікавити. Лошиця що, раз припряжена чи не впрягав її?
Я її припрягав, що тут до кобили.
Раз попробував, так?
Так.
Ну, це таке, що якраз брати і вчити собі.
Півтора річна лошичка. Стій, стій. Дає ногу?
Ну.
Дає. Така остренька трошки лошиця, ні?
Так.
Що на задніх.
Нападаєш.
Ну він дає такі оброслі ноги, цей Обама.
Так.
Ні?
Є.
Багато було таких коней, що це. Що такі ноги оброслі. Мені подобається, лошичка дуже файна.
Ну, вона жива така. Хід має такий.
Так. Кого зацікавить така, кажу, ціна нормальна тут. За неї. Зірочку має, грива на два боки. Хвіст густий, ні?
Я її випустю.
Лощика?
Ні, випустю цей.
А, ти зробив гражду, я ще був туди не був.
Так.
Ти лише туди розказував, що хочеш зробити.
Та я тобі її зробив.
Ти вже
Кармела, є!
тут собі пускаєш їх.
Є, Кармела!
Ого, це пішла. Йолки-палки, як набрис.
Яка ж вона така шустра.
Ох. Ой, дивіться, зараз ми відійдемо в болоті з Володю. Класно, класно бігає. Файна лошичка, то що треба.
Молоде ще, що воно?
Та що півтора року, що ти хочеш?
Є! Я би пустив червоного, але то зараз буде так.
До неї?
То зараз він є.
Гризе?
Ні, ну не пускай йду.
Фест літає.
Є Кармела.
То відпустило, нема морозу, болото далі стало. Він теж так ганяє чи ні?
Ну.
Добре, що є, куди пускати, зробив це люкс їм. Коні хочуть.
Та й не позмінчували трохи. О, блядь!
<laughs> Видів? Відкрила. Вона тормозила, але то як мороз, то й такого болота нема.
О, заганять що.
Не випускаєш?
Я не знаю, зараз то.
Болото, ні? Ну то забирай. Забирай. Десь їх пустимо разом потім, пізніше.
Так, так. На.
Або весною вже. Найтрохи просохне, ні?
Так.
Дуже остренька кобила.
О.
Є. Є.
Болото сильне. Ще є такий жеребчик. Жеребчик не продається, ні?
Ні.
Просто вивели так вже показати, що
Хочу щось до пари такого. Такий, би такий самий був.
до нього, так?
Би такий червоний.
Ну, йому десь коло 1,5 року, я точно не знаю.
Так.
По-моєму, з червня ти казав, так?
Так.
У червні буде йому 2 роки.
Є.
Мало би бути.
Є.
Дуже файний лощек, моцний. Кажу, лощек не продається, сивогривий такий. Ногу моценну кістку має фест. Це по тому, я так поняв, ти мені колись розказував, по тому румунові чорному, ну, по тих моцних жеребцях.
Ну, теж його. Чорного. Так. Так.
То, що він був чудею, чи де він був?
Я не можу знати відки ні.
Тато, колись. Чи той, що був у Віженці, у Юри, чи ти не знаєш?
Ні, чорний жеребець такий, що і червона кобила, і лошичка така була чорна.
Ну, я знаю, ну я кажу, чудею, то відей той жеребець, чудею. Його тато. Я колись їх знімав там, ні? Ну. Ну. То того він такий моцний, він вдався, певне, по тому жеребцеві, ні? То й мама моцна його, та?
Не видно.
Ти маму не видів, та? Ох. Ну він би її там, точно там би її ловив гриз, ні?
Ну, ловив там. Але так от не вівкає.
Ти мій, не це, не вівка їх нічого лощек, але хапає, гризе їх так.
Ну, теж його випустити, бо його не впускав туди.
Оце спасає коней, що це вигул цей, бля, бо коні тепер капець бігати хочуть. А він пішов травом ніким собі. Рубін, ходи сюди трохи ближче.
Він так той раз не хотів.
І города лишив трохи собі, ні? І на коні маєш де. Станок, то станок мав, та чи де робив, я ж не пам'ятаю. Сам куєш, та? О! Не відкрий лише. Файні, коники у тебе файні, ну.
Рубі. На животі так борщить у нього.
Ну. Йогай. Карабін ти лишив там, ні?
Така, не продам лошиці, буде до пари.
До нього, ні?
Так.
Ходи сюди, Рубін. Ходи ще трохи ти. Забираємо тебе. Бо десь їдемо ще. О. То передає, що цілий тиждень таке тепло. Певне, буде таке болото. Але нічого, що є, то є. Як є, так є.
Хочу купити.
Та лиш. Моє наоборот шукає болото, а цей шукає сухого.
Береш?
Ні, ну він собі так бігає.
Най бігає, та? То я. О! Ну він вибігається. Добре, цей лощек, нагадую ще раз, не продається. Продається кобила, лошичка, ви виділи, і чорна лошиця. Ну, вороната зірочку. О, сонечко появляється. Будеш мати моцного жеребця. На цілі рудники тут такого жеребця ніде не буде. А?
Я знаю.
Жеребець фест. Найвіросте, що півтора року. Ясно, що це півтора року, що ще?
Ще не припрягав, бо каже.
Буде 3 роки, 4, ну 3 вже покаже.